Вітаю всіх на каналі. Хочу показати, що ми можемо предложити, кого інтересує по деталях Axor Hansgrohe. У нас розборка змішувачів з Європи. Значить, нам приходять змішувачі з Європи новенькі. Десь царапина, десь трошки там пошкоджені. І ми їх розбираємо на деталі і продаємо деталі. Є картриджі, перемикачі, ручки, різні селектори, гайки для змішувачів, ось для картриджів, переходники всевозможні отакі. Тобі ж, кого інтересують запчастини Axor Hansgrohe, звертайтеся. В описі каналу є електронна пошта, можете туди написати. Кранбукси, перемикачі ось такі <clears throat> для Axor Hansgrohe, Екостат, Комфорт. Коротше, для всіх, в принципі, змішувачів Axor Hansgrohe у нас є запчастини. Це тільки частина, невелика частина цих запчастин. Так що, кого інтересують запчастини по Axor Hansgrohe, звертайтеся. Допоможемо, чим зможемо. Ціна буде нижче, ніж на ринку, тому що з розборки. Десь вже коли ключем крутиш, можеш трішки грань пошкодити. Ось різні ось такі є перехідники. А ось такі менші. Воно все йде по артикулах. Скидайте фото вашого змішувача. Підскажемо, який у вас стоїть там перехідник або деталь яка. Все підскажемо. Ставте лайки, пишіть коментарі. В описі каналу є електронна пошта. Пишіть, кому що потрібно.